Церква Святого Духа у Гукливому на Воловеччині. Тепер для того, щоб її відвідати, достатньо зайти на безкоштовний сайт Карпати3D.com. Це один із 20 об'єктів, які відзняли для українсько-польського проєкту, розповідає менеджерка Наталія Радівілова. За її словами, півтора року вони розробляли віртуальні екскурсії дерев'яними церквами Закарпаття. У нашій області зробили фотографії 10 храмів, а також підготували 3D-тури 6 церквами.
Проект зосередив свою увагу саме на промоції дерев'яної архітектури Закарпаття та польського району, Любачівський район Підкарпатського воєводства. З Закарпаття це 10 дерев'яних церков, дві з них знаходяться в списку спадщини ЮНЕСКО. Ми хотіли показати, наскільки важливі дерев'яні церкви в рамках промоції саме туристичної. Культурну їхню цінність ніхто не ігнорує, а от туристично буває часто, що нівелюють.
За словами менеджерки, вони відзняли 6 храмів Закарпаття на 360 градусів: церкви Святого Михайла в Ужгороді, Святого Миколая в Данилові, Вознесенську в Ясіні, церкву Успіння Пресвятої Богородиці в Новоселиці, храм Святого Миколая у Середньому Водяному та церкву Святого Духа у Гукливому. Показали і зовнішній вигляд, і внутрішнє оздоблення. Інші 4 вдалося сфотографувати тільки з вулиці.
Ми стикнулися дійсно з такою проблемою, що не у всіх церкви пускали фотографів для того, щоб можна було відзняти. На жаль, не вдалося нам відзняти для 3D-турів церкву в селі Ужок, Колочавська. Проте для фотобанку зовнішні фото ми маємо. Це Кострино церква і церква в Лікіцари. Лікіцари, ну, Ужок я вже сказала.
3D-тури дерев'яними церквами Закарпаття розробляли у межах програми транскордонного співробітництва. Працювати почали в листопаді 2019-го, повідомив директор Агентства регіонального розвитку Закарпаття Михайло Данканич. Каже, загальний бюджет – майже 66 тисяч євро на втілення проєкту в Україні та Польщі.
Для реалізації всіх заходів проекту протягом півтора року у нас було близько там 33 тисяч євро. Заробітна плата працівникам, менеджерам, які працювали над проектом, проведення конкурсу для фотохудожників, оплата заходів, конференцій, різних семінарів, створення фотобанку, виготовлення великих фоторамок і фотографій, фотовиставки, яка тривала протягом місяця в Ужгородському скансені.
За словами Михайла Данканича, поступово 3D-тури доповнюватимуть фотоекскурсіями іншими церквами Закарпаття. Андріана Курта, Іван Шимко. Новини на Суспільному.